Коли розквітає півонія Pillow_Talk, вона приворожує своєю насамперед кольором своєї квітки. Квітка в неї такого ніжного-ніжного бускового кольору, з ледь такою, з ледь-ледь маленькою е, рожевою хмаринкою. Здається, що ці квіти такі ніжні, як наречена. Пелюстки в неї не округлі, а порізані, з такою хвилькою вони нібито. Ось можете бачити квітку, яка розпустилася пізніше, ця раніше. І е, зверніть увагу, та, що раніше, вона світлішає, стає ось такого дуже-дуже ніжного е, кольору, лілового всередині, а краї пелюстків стають такими, як білі рожеві хмаринки. Квітка просто неймовірна, неймовірна квітка. Коли я відходжу далі, я бачу, що колір темнішає, насправді набагато світліший, ніж на відео колір цієї квітки. Я милуюся нею, вона цвіте в середні терміни. Цьому кущу третій рік. Він посаджений, цей кущ, у дві тисячі двадцятому році, як і більшість моїх півоній. І ось як він наріс. Наростає дуже гарно. Велика кількість стебел із бутонами, їх більше п'ятнадцяти, розпускаються майже одночасно. Отже, Pillow_Talk. Прекрасна красуня.